Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, і ми пікіруємо гіркий і солодкий перці і баклажан у ящики. Я вам знімати не буду довго показувати. Схема та сама, порядок той самий, ґрунт той самий, поливаю так же, як звичайно, все. Просто хочу показати, яке, дивіться, бляха-муха, шикарне коріння, гляньте, яке шикарне коріння. Це тому, що я коли сходить перчик, і я там не раз писала вам, що я поливаю превікуром від чорної ножки і додаю монофосфат калій. Там багато фосфору, фосфор відповідає за коріння. І от у мене вся розсада, що помідори, що перці, що баклажани, вони всі з гарною кореневою системою. Так що оце такі в нас сьогодні у нас така робота. Так, то я вам показувала перчик, а це ось дивіться, які баклажанчики. Які в них ось, дивіться, листочки вже серединку попускали, які вони гарні. Коренева система у них теж шикарнюща. Дивіться. Ви бачите, які коріння. О, я ж над корінням завжди працюю, щоб гарне було коріння. Ну, тепер уже все. Тепер до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчки. Всім нам миру. Може, все-таки цієї весни буде в нас мир. Всі ми його чекаємо. На все добре.